Доброго вечора.
Так, добрий вечір. Оль, вас погано, щось погано так чути, чи то мені так погано? Трошки голосніше.
Чути мене? Не чути мене?
О, так ближче, можливо, ближче сядьте, бо дуже тихо.
Всім доброго вечора. Я вас рада бачити і чути. Хочу поділитися своїм результатом. А так, тут є в мене помічниця, вона каже, вона надто, вона дуже красива. У мене щитовидна залоза була порушена її функція тридцять один рік тому. Після народження сина мені поставили діагноз дифузно-токсичний зоб четвертої стадії. І приписали гормональну терапію, на якій я постійно була, десь трошки сходила, не виконувала, а далі виконувала, бо інакше не було результату. Я була поправилася, можна сказати, підпухла так, що юбку, от спідницю можна було розпустити, на так я завжди не схильна до повноти. І був волосяний покрив, напухало просто лице, тіло, зовсім інакше я мінялася, але гормони приймала, оскільки альтірокс був приписаний, я змушена була брати велику дозу його. І тільки після двадцяти восьми років, коли я познайомилася, дякую Богові і Оксані Височан моїй, яка мене познайомила із компанією Coralclub, я вперше пройшла концепцію. Чесно кажучи, не вірячи в те, що буде з того результат. Але оскільки я її добре знаю, довіряю, думаю, попробую. Можливо, якраз воно дасть якийсь результат. Я пройшла першу програму очищення, так, нашу детокс, потім паразитарку і коловаду. Якось так співпало, що пішла здавати аналізи, якраз робити У З Д щитовидки. І лікар, яка постійно мені це робила на протязі багатьох років, спитала мене, що я роблю? У вас прекрасні результати, у вас пішли зміни на краще, бо набагато зменшився ваш зоб. Я була здивована, кажу, нічого особливого я не робила, нічого нового не пила. А потім згадую, що я ж пройшла концепцію. І на оцих радощах підбігаю до адміністраторки, вона каже, ти що, хочеш сказати знову, що це твій корал? Я кажу, ні, це в комплексі троїця. Бог дав, що дав мені направлення, куди йти, а я що повірила і пропила, і тоді отримала результат. І дякувати Богу, я вже четвертий рік без гормонів. Я ще була на прийомі у нашого Слученка, який порадив пити мені амінокислоти, противіті ультра, які я п'ю майже на постійній основі щоденно. Ну і, звичайно, наші добавки. Чую себе набагато краще і на позитиві тому не тільки я маю такий гарний результат, а й вже і має сім'я, і моя родина. І я дуже щаслива і дякую Богу, що я закохана в цей продукт, бо він дає прекрасні результати. На цій продукції отримали прекрасні результати мої родичі від мігренів. Суто пропиваючи колаген, за два тижні, кажу, у мене постійні були мігрені, я отримала результат, що на воді і на колагені моя близька родичка, голова її перестала боліти. Діти на постійній основі у нас кора морошинового дерева, Silver Max, для того, щоб глисти, грибки, інфекції, коли хворі в малої малесенької онучки, якій зараз в квітні буде два роки, пневмонія двостороння пройшла просто на корі і частково я давала аш п'ятсот.
Вперше, що дивуватися, дякувати Богу, що попали на такого лікаря, яка сказала, що якщо маєте щось природне, пробуйте природне, не, не пхайте в дитину хімію. Тобто десь це вже коригується. Ну і це вже стало постійним днем користування і життя в хаті. На шлунку отримав прекрасні результати так само мій зять, бо на постійній основі користувався вже тепер. Ми не могли відійти від багатьох питань, які турбували його. І з кожним новим продуктом відкриваю ще раз і ще раз значення цього. Природа, любов до людей і любов до себе, хоч нарешті треба зрозуміти, що треба дбати про своє здоров'я, тоді буде прекрасний результат. Я задоволена, щаслива.
Олечка, дякую вам. Дякую вам безмежно. Покажіть же вашу красуню нам, покажіть її.
Ой, на, на, пішла.
Хай подивляться всі ж на цю красу.
Привіт, привіт, привіт.
Привіт!
Я Анастасійка, п'ю лецитин, їм скільки хочу, кажи. Омежку п'ю так само, так, скажи. Тесті Бі любить дуже старша. Моя сестра, внучка, каже, сестричка, для неї це улюблений вітамін.
Угу.
Кора мурашиного дерева, вона їсть. Якщо старша не любить кору мурашиного дерева із горіхом, то ця яблуко доїдає і ручкою може їсти, потерти яблуко із горіхом, із корою майже щоднини, коли зима, осінь або коли є глист. І бабуся контролює цей процес. Так? Дякую.
Добре. Це в цієї внучки, у якої була пневмонія, так, з допомогою фітовірону.
Так, так. Так.
Друзі, ще раз наголошую, пневмонія, бронхіти, гострі стани в дитини, які супроводжуються температурою і всіма необхідними е, симптомами при цій хворобі. Це ми нехтуємо порадами лікаря, щоб не швидкоплинно переросло це в достатньо такий гострий-гострий процес. Тому слухати легені, обов'язково притримуватись рекомендацій лікаря, а паралельно, звісно, фітовірон. В якому дозуванні ви фітовірон даєте дитинці?
Ну, ми водичку, на водичці розводили його, знаєте? На водичці. А
Знаю, але скільки? Це, це ложечка, це...
так, на, на око, дуже трошечки, дуже трошечки, бо то для дитини, для, для, до речі, я так само кашляла так добре після прильоту, коли приїхала додому, і майже пів пляшки я випила фітовірону, чудесно.
Угу.
Кора в посиленій формі і фітовірон, і, і я в нормі. А на, по дорозі вже й забула сказати, що наш гаш п'ятсот і наш пентокан, то взагалі в мене абсолютно не було набряків, що я дві доби підряд з Чикаго, поки прилетіла додому, і ще в той день попало так, що в мене був день пам'яті за рідною сестрою, то я не лягаючи спати зранку, ще поїхала до неї провідати її, і я абсолютно не відчувала ніг. Дві доби підряд від Чикаго, Польща, Варшава і додому. Так що продукт працює чудесно.
Угу.
Дякую.
Добре, видно по вас, ви прекрасно виглядаєте. Оля, ваша основна діяльність – це ви директуєте в школі, так? Ви директор школи?
Я на пенсії пільговій, я тепер основна діяльність бабу внуки. Але це тепер контракту денно і ночно.
Ага, <laughs> основна діяльність. Добре. Дякуємо вам, здоров'я всій вашій прекрасній сім'ї, бережіть себе, дякуємо за результати.